Зеленовата чи луската, як вони правильно називаються. Ось такі, дивіться, які гарненькі. Оп! Дивіться, які грибочки. А? Такі прикольненькі. Всім привіт! Ми приїхали в максимально нове місце, взагалі в інше. І будемо шукати якісь грибочки. Закінчилась така конкретна серія дощів. Може, ми щось знайдемо. Добрий день. От. Перше, що ми знайшли, дуже прикольний гриб, зараз покажу. Вон, оленячі ріжки. Маленький, його тут мало, він один буквально такий росте, але прикольно. Щось є. Багато сміття. Будемо зараз заходити глибше і шукати грибочки. Коротше, мухоморів тьма. Не знаю, це якісь мухомори, це не маремухи, да? Ну скажіть мені в коментарях, якщо, якщо можна, хто це такі. Тут їх просто куча взагалі. Дуже багато. І це, в принципі, хороший знак, що тут навіть мухоморів багато. Це значить, що є сенс шукати щось ще. Ну, будемо будем пробувати. Так, йшли просто вглиб, вглиб лісу, але знайшли такого здорового. От ви мені скажіть, це маховик чи це е, якийсь маслюк? Пахне дуже смачно, ну він уже, бачите, він все вже. Але це хороший знак, значить тут є щось. Треба по сторонам дивитись. Ось. Ну тут прикольно, що теж підходжу, дивлюсь на пеньке, <laughs> маховичок старенький росте. Він вже, да, йому вже все. Але, ой, тихо. Оце якраз такий старесенький маховичочок. Пахне вже все, вже пліснявою, пліснявою пахне, але бачите, вирос прямо в пеньке. І в теорії, типа, <clears throat> вони мають бути тут ще навколо. Ось, але ми обдивилися, тут нічого немає більше. Він тут один і навколо там радіус п'ятнадцять метрів. Більше їх нема. Такий маячок. Так, друзі, я тут дещо знайшов. Я просто... Мені цікаво Дашину реакцію побачити. Я спочатку подумав, що мені показалось, але зверніть увагу на ось це. Що це за пірог тут ми знайшли? Ну дивись, що це, я не знаю. Якась ягодка росте.
Да, це нового.
Давай дивитися. Тут що запись включили?
Так, якщо будуть е, мурав'ї, то я злякаюсь.
Да. Може і будуть. Це щось дуже велике. А, це товстонога свинуха.
О!
<laughs> Але ти уявляєш, якого вона розміру? То це капець.
Ого.
Ну, принаймні, це дуже схоже на товстоногу свинуху. Вона настільки набрала води, уявляєте? Дивіться, вон чорна ножка. Я не знаю, може це якийсь там <laughs> рижик чи грусть. Е, грусть. <laughs> Грусть печаль. Ми в них не дуже розбираємося, але розмір це просто капець якийсь. Ну, дуже прикольно. Так, ну треба дивитися. Тут такі трошки зарослі не дуже грибні, але ми шукаємо місця. Шукаємо місця, дивимося. Капець, оце кабан. Так, он Даша знайшла якихось два маховичка, але вони виглядають вже старими. Зараз, звісно, глянемо, що з ними. Да, він вже видно, що він коли потрясується, то зрозуміло, що ножка суха вже. Червячки є.
Ну, в принципі, їх нема.
Ну, да.
Можна брати.
Ну, ну таке, не, ну, трохи, трохи червівий. Але це як на цей сезон нормально взагалі. В липні, щоб знайти нечервівий грибочок, да, це вже все.
А оце вже погано.
В липні знайти нечервівий маховик — це задача не з простих. Ну, шукаємо. Ну, таких ще багато теж сироєжечок, але вони вже червіві всі. Ну, це понятно. Так, поки що ми не знайшли е, якоїсь роздачі чи грибної полянки. Переїхали на трошки інше місце і пробуємо тут. Тут більш такий, бачите, ліс, через нього можна е, зручно ходити принаймні. Ну і багато території, яку треба передивитися. Він мішаний, тут є і березки, е, є граб, дуб, сосни. Ну, шукаємо. Ще оленячі ріжки, але я щось думав, що вони ростуть весною, а вони от в кінці липня. Прикол. От тут багато оцих гаркушники, чи як вони. Можливо, це не гаркушники, але щось наподобі теж.
І щось фіолетове.
Да, він такий прикольний фіолетовий грибочок. Дуже багато, там якісь е, якась мегакалібія росте, ще щось. Тут он, дивіться, понаросло теж. Бачите, якихось поганел. Ну, люди, звісно, викидають сміття стільки, це капець. Зараз ми відійдемо далі від дороги і подивимося. О, дивіться, прикольно, як ростуть чувачки. Ну, бачите. Але вони всі вже. Ну, хоча це ще може. Може і навіть хороший, да, це ще хороше. Це ми може заберемо. От, е... Побачимо зараз, що у нас тут. Хочеться якихось маховичків би знайти молодих, ну поки немає. Дуже багато сироєшок, дуже багато вже переросших, величезних таких роздутих, розпухших, уже все відходящих, так сказати. От, ну шукаємо. По всім відчуттям тут треба було бути <laughs> п'ять днів назад, дивіться, який зантелло. А? Вже він все.
Отак. Вже він все. Шкода. Шукаємо. Так, було прийнято стратегічне рішення, <laughs> рішення збирати сироєшки, бо їх дуже багато, багато молодих, свіженьких. От, покажу вам, що з цього вийшло. І ще Даша знайшла якийсь дуже гарний маховик, здається. Да, маховичок. Схожий на боровичка, але це да, маховичочок. Гарненький дуже. Але, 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 але він червівий. Давай дивитися, якщо серединку можна зрізати, то можна забрати, в принципі. Серединка черві. Треба, щоб не було тунелей в бока. Якщо вечором їх смажити, ну є тунель один, можна. Ну, візьмемо солькою засипемо в солону воду і черв'ячок вилізе, якщо що, або підріжемо. Тут теж один тунель є, можна подивитися. Да, це зараз знайти. От він молоденький, молоденький, точніше, дуже гарний, все, але бачите, на жаль, на жаль, вони всі з черв'ячками. Ладно, шукаємо тоді ще й сироєшки. Так, в принципі, цікавіше. Ось такі, дивіться, які гарненькі. Оп. О. Ціленька, все. Ну, молоденька. Отакі будемо збирати. От. А може, що ще знайдемо. Є сподівання. О, я бачу дуже гарний грибочок. Я вже такі показував. Мені вони такі гарні, що це просто капець. Але бачите, от вони. Їх багато не росте. Ось такий от він. Дуже гарний взагалі. Він такий контраст на фоні лісу має.
О, чорні оці е, гриби.
А, ці дьявольські пальчики, чи як вони?
Я ось що.
Якось там пальці мерця, щось таке. Ага, це ж прикольні. Ну тут багато їх. І, до речі, вони вважаються рідкісними грибами. Ну, багато сироєжок, які вже на виход, так сказати. Бачите, все, згризані. Там згризано, тут теж згризано. Так, ну знали б, що будемо збирати сироїжки, то взяли б, звісно, корзинку, бо їх в пакетику не дуже. Але в цілому багато таких от доволі цілих, хороших. З ножки зрізаємо, вони о, всі ще чисті. Ну, треба вибирати. Ми їх багато не будемо збирати, ми хочемо зібрати просто на одну порцію, там посмажити щось таке. Ось. Нічого більш такого цікавішого поки немає. Шукаємо далі. Так, ну коротше, отако.
Але треба їх дивитись. Муравейки ж. Ось такі. Їх тут багато, але більшість, звісно, що червиві.
Маленький.
Дивіться, отака сироєшка. Зеленовата чи луската, як вони правильно називаються. І тут їх пару штучок, ну це вже, скоріш за все, він да. А ці отакі ще плотненькі, зараз ми позабираємо. Такі дуже, дуже рідко зустрічаються. Ну, у нас принаймні, але прикольні. Ну, вони які прикольні, дивіться. Чик, а ну, внутрі ціленькі. Чистенькі, бачите. Ага, в цього є там якесь пробиття. Ну, ми його в солону воду подивимося. Розріжемо, чи є сенс. Ну, плюс-мінус чистий. Класні. Так, я буду зараз знімати те, що ми знайшли.
Я в шоці.
Які твої враження?
Я в шоці.
Я в шоці. Я теж в шоці. Дивіться, це що у нас? Це підберезник. Да? Невеличкий. А тепер я вам покажу кайф. Дивіться. Ось тут вони. Дивіться на цього. Йдемо далі, от сюди. Ось тут. Йдемо далі. Ось тут. Ось там. І там. І далі. Ну, починаємо. Починаємо збирати. Оп. Ну, це вже, це вже трухлявий, по ньому вже видно, да. Так. О, ці хороші. Дивіться, які грибочки. Шикарні. Так, складаємо сюди. Так. Тут у нас ще. Оп. Дивіться, який толстячок. Так. Цьому ми глянемо для приліччя, як то кажуть, але він. О! Він, звісно, вже переросший. Ось такий розмір. Так, от така от кучка. І у Даші ще кучка. Так, оце зараз тут такі, як бачиш, то аж серце колоте, але бачите, вони вже, ну, переросші, це вже, це вже їх Ох ти ж, йо-моє! Це вже все, як то кажуть. От. Але які вони великі, бачите, вони вже розвалюються. Ті то плотненькі, хороші, а ці вже всередині він ще нормальний, але вже, бачите, все, вже гниє губка в нього. Ну, такі от знайшли полянку чисто таку. Так, ще таких два чувачка. Оп. Бачите, які? А? Такі прикольненькі. Ось, побачимо, чи вони, звісно. Ну, вони хороші. На, на ощупь хороші. Ось, побачимо, чи вони цілі, невідомо. О! Оце взагалі, дивіться, друзі. О! Оце, оце да. Так, тут ми трошки далі ще зайшли. О, дивіться, друзі. Як вам такі? Така знахідка. Ай-яй-яй. Ага. Кайф. Ось такі ще, дивіться. О! О! Який красавчик. Ух. Можливо, він там, звісно, з черв'ячками. Да, будемо дивитися його. Оп. Тут цілий, дивіться. Щоб мені будете писати, як минулий раз, що черв'яки. Ні. Будемо його вдома ще, звісно, що перевіряти. Але так, в цілому він цілий. Сюди кладемо. А цього клієнта, дивіться, в нього шапочка тріснула, як цікаво. Незвично так, якось фокус треба знайти. Яка в нього текстурка класна. Тоже його можна обрізати. Цікавий грибочок. Так. О, дивіться, який. О, це да. Взагалі кайф. Сюди. І оце ще. О! Дуже гарний, дивіться, який. Трошки його. Ага, тут у нас слимак сидить, понятно. Ну, слимак це нам не помеха.
Є малютка тут, бачиш?
Так, ще малютка, де там? Ой, який малесенький, нічого собі. Да, його треба забирати, бо він всохне. Так, о, все, чистенький. Чуть-чуть. О, чистенький. Забагато не зрізай так, отак, да, по чуть-чуть починай. О, супер. Я обріжу це, що я говорю. Так, і ще такий, бачите, на тонкій ножці, теж чистенький. Ну, шикарні грибочки.
Так, тут такого чувачка знайшли. Я підозрюю, що це або горчак якийсь, або щось типу. Да, горчак, бачите? Розова губка. Я вже в цьому році їх знайшов просто таку кількість, що. Ой, ну, нічого. Сьогодні у нас оці обабки, чи то підберезовики, вони зробили похід. Скажімо так. Ой, яка фігня. The Last of Us. Ну, ще такий маховичок, але теж є підозра, що йому вже гайки. Оп, да, бачите, вже він. Все, от ми дуже любимо ці грибочки, вони дуже смачні. Но з ними є проблема. От там от у нас просто маринелла, мухомора, нелла, непонятно що. Вау, це що таке за sexy mushroom? Ху-ху, але прикольний. Оп. Такий ще чувачок. О, дивіться, який гарний. Оп. Ножка поламалась. Маслючок. Це вже маслючок. Ну, тут ще парочка. І там ще. О, це класний. Ще трошки не розкрився. Зараз ще тут візьмемо. От такий от чувачок, дивіться, який гарний. Сюди. Оцього сюди на базу. Так. І шукаємо. Тут ще десь мають бути. Має бути ще десь. Десь я бачив, дивіться, ось він. Ось він, ось, ось він. Оп. Дивіться, який ще не відкрився. А отут дивіться. Раз. Два. Три. Ну, такі ще три. Бачите? О. О.
Дуже гарна алейка така через ліс. Дуже гарне місце. Але тут не зайдеш, треба йти далі. От, коротше, вони вже. Треба було бути тут, як то кажуть, пару днів назад. Вон, бачите, вже все, вони вже все. І вон там ще великі. Ну, треба було бути тут пару днів назад. О, такий ще чувачок, дивіться. О, який класний. Ей, тип. Опа. Ага, ножичка в нього. Ку-ку. Будемо зараз дивитися, що там. Так, ну-ка. Да, є вже його погризли черв'ячки. Цього вже, на жаль, погризли. Ну, будемо шукати ще. Так, ну, ось такий от грибний уловчик. Трохи сироїжок посмажити і обабки, маслючки свіженькі. Класні. Ну, ми, в принципі, довольні виходом за грибками. А, збираємося вже їхати додому. У нас, в принципі, доволі багато вийшло. Нове місце. Місце прикольне. Видно, що тут збирають гриби, особливо сироїжки. Дуже великі поляни знайшли, де дуже багато сироїжок. От. Але по відчуттям всі ці гриби вони вже перестояли. Тобто нам би в ідеалі було б бути тут два дні назад, наприклад, десь приблизно там. Ось. Ставте лайки, підписуйтесь, ставте колокольчик, якщо вам сподобалось це відео. Напишіть коментар, все, що ви думаєте про гриби, про мене, про це відео. Ось. Побачимось в наступних серіях. Всім па-па.